Скорпіони, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 11 по 17 листопада 2024 року. Сонце в Скорпіоні, місяць в Скорпіоні, Венера в Скорпіоні і асцендент у Скорпіоні. У вас знудженість і ображеність. Буде йти час довго, буде щось важко очікувати. Таке враження, ніби будете сидіти і час повільно йде, ніякі події не відбуваються, щось довго очікуєте, і це так час дуже повільно йде. І у вас ще емоція ображеності. Можливо, будете складати руки і ображатися на якусь ситуацію чи обставини, які у вас складуться на цьому тижні. Будете чимось незадоволені. Загальна енергія тижня. Про що ми будемо говорити? Тема на цьому тижні для скорпіонів. Ну так, рицар пентаклів. У вас щось повільно рухається, або в мене відчуття взагалі застою. От і, напевне, скоріш за все, оця карта знудженості, оракул, у вас програється, якщо нічого нікуди не рухається. Стоїмо мертвою точкою. Події на цьому тижні. Паж кубків. О, дьявол у вас. І рицар жезлів. Ну що, скорпіони, на цьому тижні у вас буде щось підтягувати. Дьявол, енергія Козерога. Людина з знакою зодіака Козеріг. Це залежності, це страхи, це маніпуляції. Ну, така, скажімо, не дуже чесна і приємна карта. Це всі види залежності, які ведуть кудись людину не туди. Неправильні якісь вчинки, дії.
Подивимося, що було у вас в минулому, скорпіони. П'ятірка пентаклів у вас була. Нехватка, холод, можливо, в прямому сенсі замерзали. І найближче майбутнє подивимося. Туз жезлів. Гарна енергія – це рух, це жага, це пристрасть, перш за все. На дні колоди загальна енергія, у вас енергія Терезів справедливості. Бути справедливим у своїх рішеннях і бачити справедливість у рішеннях інших. Будете строго дивитися беземоційно і приймати рішення з холодною головою. Це і знак Терезів, тут жінка також може бути. Або це ваша така енергія, що ви беземоційно дивитеся на будь-які події і обставини і приймаєте рішення строго, чітко і справедливо. У когось натуральні можуть бути справи з юриспруденцією, тобто якісь рішення судові, відбуватися судові засідання. Так, ну подивимося, що у вас за тема Рицарь Пентаклів, про що ми тут говоримо на цьому тижні. Паж кубків. Якась комунікація у вас. Тут скорпіони у вас і трійка мечів у вас на дні колоди. І ваша енергія. У вас серце розбите. Не в іншої енергії, а саме у вас. Ця ситуація, вона нікуди не рухається, тобто нічого людина не робить. Вона розуміє, що потрібно робити, і потрібно щось робити, але вона нічого не робить. І тут що ми бачимо? Тобто не робить нічого з комунікацією і не взаємодіє з людьми. Тобто якась життєва ситуація, ви хочете легкості, а вас обтяжує. І це стосується робочих питань і комунікації, взаємодії з людьми.
І ви застигаєте. Нічого ви з цим не робите. Ви розумієте, що вам потрібно спілкуватися, розумієте, що потрібно починати щось нове, взаємодіяти з людьми, але ми прояснюємо карту, яка людина нічого для цього не робить. Якщо у вас, це може бути по відношенню до вас, це не тільки ваша може бути енергія, тут енергія Землі. Це може бути і по відношенню до вас людина, енергія чоловіча чи жіноча, залежно хто ви, хто мене дивитесь. Ну, тут ні ви нічого не робите в сторону тієї енергії, щоб знайти конструктивне рішення, чи це по роботі, чи це з людиною, з особою, в якої у вас є стосунки, ви з цим нічого не робите. Тут застигша ситуація, важка, у вас серце розбите, якусь ситуацію ви покинули, прийняли якесь рішення покинути ситуацію, можливо, навіть вечором, пізно вечором. І тут у вас теж на дні колоди дьявол, був великий перекос, відчували себе непотрібною, і прийнято рішення було вийти з тої ситуації, яка вам приносила оці всі страхи і неприємності по дьяволу. Можливо, хтось вийшов навіть з токсичних стосунків і у когось був трикутник. І хтось це все... Таке відчуття, що люди тут потрібно поговорити, но ні та сторона нічого не робить, ні ви нічого не робите. Ну, сердечна біль є. Паж кубків. Тут якраз і <clears throat> є спілкування, дуже багато новин, дуже багато спілкування з раком, тому що тут є енергія рака. Можливо, спілкуєтеся з раком, гарно виглядаєте і дуже багато надходить вам новин. Про машину також може комусь надходити новини, які ви чекали від чоловічої енергії. Може надходити новини про якусь машину, про поїздку, про якийсь рух, <clears throat> який потрібно вам зробити.
І це буде неочікувано. Ця енергія тут змінюється. Тут король мечів є, який має почуття. Ви тут, жіноча енергія гарно виглядає у своєму ресурсі і розквітає не тільки духовно, але і гарно виглядаєте фізично. Дьявол. Ось приходить тут правосуддя на дьявол. У вас приходить башня. Ого, скорпіони. Середини тижня. <clears throat> Да, бачу. Бачу. У вас тут усі старші аркани, скорпіони. Дьявол. Токсичність, прив'язка до людини, до обставин, до будь-чого. Тут приходить правосуддя, старший аркан, енергія Терезів. Тобто справедливість, но не факт, що ви справедливі, тому що дьявол може керувати і видавати дійсне незаявлене. Тобто у вас буде така біполярочка, здається, ви вчиняєте правильно, справедливо, а насправді це так дьявол на вас діє. І тут приходить башня. Башня – це зміни, це все порухається, все, що не має стійкого фундаменту, воно все впаде. І тут приходить Верховний Жрець. Подружжя, урок, релігійні установи, буква закону. Скорпіони, бачу тут декілька розвитків, як може це у вас програтися. У когось може бути натуральний суд, натуральні якісь судові справи і рішення по розірванню шлюбу. Когось може раптово рухнути вірування в те, що ви раніше вірили, те, що ви вважали раніше справедливим, воно було для вас ілюзорним, і ви виходите з цього, ви проходите якийсь тут кармічний урок.
На середині тижня у вас будуть кардинальні зміни. Емоції будуть зашкалювати, все буде мінятися, ви будете розуміти, що, можливо, у вас тут пробуджується, я відчуваю, що це у вас, скорпіонів, що у вас тут пробуджується відчуття, що ви ніби пробудилися і побачили все не так, як насправді було. Ви думали, що ви вчиняєте справедливо, що ви є справедливі, а насправді це був урок по дьяволу, це вас підтягувало просто те, чого ви не бачили. Ви підсвідомо це робили, а не свідомо. Енергія тельця тут є. На середині тижня у вас дійсно будуть великі зміни, скорпіони. Зверніть увагу, тому що башня просто так не приходить, а тим більше з верховним жрецем. Порушиться все, і кармічний урок, і ваша релігія, світогляд, вірування повністю можете, тут все може камня на камні не залишитися. Тут чотири старших аркани і все по дьяволу. Або у вас це з козирогом відбувається, з тельцем, з терезами. Башня ваша енергія. Суто ваша. Рицар жезлів. У вас такі якісь емоційні качелі тут, скорпіони. Відсторонюєтеся ви емоційно від якоїсь ситуації, відходите ви на дистанцію. Королева Пентаклів, жінка знаку Земля. Тут чоловік молодший, жінка старша, жінка земля, чоловік вогонь. Жінка приймає тут, чоловіча енергія якось напирає на неї, а жіноча відстороняється від неї. Від цієї молодої гарячої енергії вона відстороняється, ображається. Ось проходить у вас оракул ваш, займається фінансами і досягає певного результату. Тут ви займаєтеся фінансами і приймаєте рішення відсторонитися від чоловічої енергії, ну, так якось спокійніше. Але є глибокі страхи і переживання. Ну, страх. Страх такий, місяць – це така мутна карта, на душі так мутно, нічого не ясно.
Ну, ви тут займаєтеся фінансами, і фінансові надходження у вас тут будуть досить непогані, я б сказала, перспективні. Отримаєте тут гарні, гарні фінанси, жіноча енергія. Ну, всередині муть. Ця молода енергія чоловіча може приїхати до вас якось прискакати і надати вам оці фінанси. Через нього вони можуть прийти. Да, там щойно побачила силу, лев також присутній якимось чином. Угу. П'ятірка в недавньому минулому, п'ятірка пентаклів. Що за холод був? В сім'ї якесь було похолодання, багато таємниць, багато було скритої інформації і багато було ілюзій. В недавньому минулому відчуття холоду було в сім'ї, тому що там скрита інформація була вам невідома, яка причиняла вам оцей холод і нестачу цього ресурсу і відчуття непотрібності. Не відчуваю, що це було по фінансах, я відчуваю, це було на емоційному плані. Багато було ілюзій про думок, про скриту якусь інформацію, яка відчуття, що вам стала відома. Щось скрилося. І про це було багато думок. І це викликало у вас відчуття холоду і емоційної такої нестачі. То завжди брак. І туз жезлів. Про що ми говоримо в найближче майбутнє? Ось цей лев, сила, енергія лева, що я бачила, туз пентаклів, туз кубків, туз жезлів. Ну, тут скорпіони класно. І на дні колоди у вас десятка, да, з земною енергією. У вас є конфлікт, він якийсь маніпулятор і нечесний. Цей король пентаклів з вами якийсь нечесний, якийсь він хитрий. Іде слово хитрий. Ви до нього насторожено дивитеся, але ви щасливі, хоча йому й не довіряєте.
На дні колоди, ну, не на дні колоди, найближче майбутнє. Щось я сьогодні заговорююся, вибачте, скорпіони. Туз жезлів, пристрасть до діла, до людини. Я відчуваю до людини. Може бути лев, сила, тобто сильне інтимне бажання, взагалі сильне бажання тої людини і пристрасті. Туз кубків, наповненість почуттями, кохання, відчуття гармонії всередині. Тут у вас вже енергія змінюється, і паж пентаклів – це може людина проявлятися з якимись подаруночками до вас, проявлятися якось по-дитячому, проявлятися якось несерйозно, дурачитися, так якісь дрібненькі кроки робити в вашу сторону, але вам це буде подобатися і приносити вам щастя. Гарного вам тижня, скорпіони!